Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную рюкзак від німецької торгової марки Deuter. Модель називається Giga. Цей рюкзак дуже міцний, об'ємний. Рюкзак Deuter Giga має колір Pocket, midnigt-liution чи цифри 3608. Даний рюкзак має вагу 950 грамів, містить 28 літрів. Розмір можна сюди помістити ноутбук 15 на 6, діагональ мається на увазі. Тобто в цьому рюкзаку можна носити також і комп'ютер, як каже виробник цього рюкзака. Що в нього є в наявності? Ну, по-перше, відділення одне, де багато всяких цікавих <clears throat> є плюшек. Тобто мається на увазі оцей міцний такий мотузочок, який можна відстьобувати і застьобувати. Входить і виходить, як казав один персонаж з мультика. І сюди чіпляються ключі. Це дуже зручно. Потім дуже широкий такий внутрішній карман, куди можна дуже багато чого положити. Наприклад, гаманець. Моя ладонь сюди поміщається. Потім для телефона така маленька сумочка, ну, кармашек для телефону. І, звичайно, ручки. І така собі сіточка, яка дозволяє бачити, що у вас тут знаходиться. Це один карман, і він доволі, доволі, доволі такий великий. Ну і, звичайно, є і інший карманчик, тобто два кармана, між якими є на застіжки цей карманчик. Це одне відділення. Друге відділення. Це, як ви бачите, я для цього, ну, щоб була форма. Ось таке больше відділення. Воно одне, і тут ніяких карманів більше нема. Але воно дуже велике. І для комп'ютера третє відділення отак розкривається, і сюди поміщається комп'ютер. Діагональ 15,6 дюймів. Тобто це дуже зручний рюкзак Deuter, який також має міцні отакі ремінці і регулювання самого застіжки, коли ви бажаєте дуже швидко бігати, ходити, то тоді у вас застіжки можуть в сторону розходитись. Для того, щоб у вас цього не було, є ось такий перемикач, з'єднувач. Завдяки застіжки можна з'єднувати оці лямки. Також на талії теж можна застягувати завдяки ось цієї лямки. Тобто в двох місцях прикріпляється до тіла цей рюкзак. Ну і, звичайно, упори оці, які дозволяють рухатись повітрю. Тобто, якщо ви будете влітку дуже швидко ходити, то у вас буде повітря ходити біля спини і вам буде дуже зручно. Тобто воно ще й перфоріровано. Це поролон з такими отворами. Дуже зручний, комфортний рюкзак. Якщо бажаєте придбати, завжди можете прийти в наш київський спортивний магазин на Харківському шосе. Є ось такі, як ви бачите, застіжки бокові. Раз і два. Тобто можна регулювати об'єм завдяки цим застіжкам. Deuter Giga, дуже гарний рюкзак на 28 літрів. Бажаєте придбати, приходьте, купуйте. Постійним покупцям у нас завжди адекватні ціни.